Коли активісти громадської організації ВПО України їхали до переселенців в Олександрію Кіровоградської області, щоб надати їм гуманітарну допомогу, по дорозі в місті Золотоноша Черкаської області місцеві благодійники надали солодощі для дорослих і малечі.
Так, дякую, Золотоноша, ВПО України, депутат місцевий, дуже-дуже наш потужний друг. Андрію, для переселенців це дуже добре. Канівські сирки, чи ж як ви кажете? Звенигородські, да. Це дуже качественний продукт, 700 кілограм.
Производство Україна.
Україна. Плати українцям і куштуй українське, і купуй.
Купляй українське.
Купляй. Дякуємо. Їдемо зараз і Олександрія, і Кіровоградщина, і Черкаси заїдемо до військових. Дякуємо за салфетки, за гігієну, що ви надали. Все, робимо 100%.
Золотоноші дякуємо.
І команда Войцеховського, народного депутата. Це ж мер, це ж мер, скільки він созивів тут?
ВПО Україна. Три був.
Три созива.
Да. І ушов народний депутат.
Народний депутат Войцеховський.
Покинув нас.
Не вистачає. Нічого там робити в Золотонош. Ні, хай закони приймають.
Все.
Все правильно. Віталій Войцеховський. Найкраща команда у вас. Найкраща. Їдемо і робимо добрі справи кожного дня. ВПО України.